Такі теплі приємні подарунки отримали вихованці школи-інтернату імені Надії Крупської до Дня Святого Миколая. 65 пар шкарпеток зв'язали жінки Надержинщинської виправної колонії для дітлахів, позбавлених батьківського піклування, щоб передати таким чином часточку власної турботи та любові. 2 місяці тому в однієї з засуджених виникла ідея привітати дітей полтавської школи-інтернату із Днем Святого Миколая та передати їм подарунки. Шкарпетки жінки в'язали у вільний від роботи час, і деякі дітки отримали навіть не по одній парі, а й по дві. Адже зі 178 вихованців інтернату дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування 54, а шкарпеток привезли 65 пар.
Подарунки готувалися індивідуально для кожної дитини. Перед цими святами було взято розміри дітей, була обговорена гамма, і кому які подобалися носочки, такі їм і зв'язали.
Самі ж діти дуже задоволені такими подарунками, оскільки ці речі не фабричного виробництва, а створені з теплом та особливою турботою. Адже ув'язнені майстрині мають і власних дітей на волі, яких не можуть привітати особисто. Тож вклали усі свої почуття у роботу, розповідали працівники пенітенціарної служби.
Дуже гарні. Справді, ну, цукерок дуже багато, а от це якраз те, що треба.
Діти інтернату не залишили й своїх благодійниць без подарунків та передали у колонію власноруч зроблену ялинку.